Основна загроза зараз у нашій зоні відповідальності – це постійний тиск росіян на Покровському напрямку, там, де вони мають велику чисельну перевагу, і там, де вони абсолютно не шкодують ані зусиль, ані людей, просто для того, щоб прорватися саме, ну, в першу чергу, на північ і на схід від Покровська. Ну, хоча з півдня теж тиснуть. Другий активний напрямок – це Новопавлівський напрямок, де вони дуже стараються увійти в Дніпропетровську область, поки що безуспішно. І третій, зараз найактивніший, це Лиманський напрямок. Ну, і є, звісно, і активність і на Куп'янському, де вони намагаються там війти в Куп'янськ, проникати в його північні райони, знов-таки поки що без особливого успіху, але дуже стараються. Ключова проблема в цілому – це велика перевага росіян у особовому складі, який дозволяє постійно кидати на українські позиції малі піхотні групи. Це перше. Ну і зараз активно йде війна дронів, тому з перемінним успіхом, тому там теж постійно одна велика заруба. Росіяни ось намагаються застосовувати свою систему «Рубікон» проти наших розвідувальних дронів. Наші намагаються їй протидіяти, ну і це постійні технологічні перегони. Тому станом на зараз я би головною проблемою назвав саме, ну, скажімо так, скомбінуємо намагання росіян просунутися на Покровському, Новопавлівському та Лиманському напрямках, які, в принципі, спричинені тим, що у них там є велика чисельна перевага по особовому складу.